Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні неділя, дощик моросить, але ми приїхали по гриби. Дивіться, які красавчики є тут. Це я ось зайшла і вже вон за хвилинку назбиралося. Так що шукаємо, дивимось, де вони є тут. Як завжди, тільки я зібралася в ліс, так і дощ. Хоч би великий він не був, бо нікого нема. Сьогодні неділя, а машин немає. І знайшла ось який величенький тут. Зараз зріжу. Незручно однією прям на палки. Ой, під палкою. Ми приїхали зі знайомим, мої вдома. Вони просто Женю то нема куди діти, а чоловік в мене не такий любитель грибів. А мені це дуже подобається. У мене тут душа відпочиває. Я ото як грибочка, всі ще один, як грибочка знайду, це для мене таке щастя. Я ні про що не думаю. Це ото, знаєте, як є нерозділене кохання. І коли ти знаходиш грибочок, тут воно в тебе таке взаємне стало. На душі так радісно. Оце і я так. Так, я в рукавичках. Так що дивимося. Це та ж полянка, де я перший раз грибочки збирала з минулого відео. Так, буду вимикатись, потім знайду щось, вимкнуся. Пішла я десь наздоганяти його, бо він далі пішов, бо страшно самі. Я все ніяк туди в ліс не піду. Вони тут ось на дорозі. Люди всі шукають, ідуть в ліс. Дивіться, не в травички. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Які красунчики. Тільки оце що трава, поки тут доберешся до них. Оце в мене сьогодні день розпочався правильно. Тільки якби ще їх хто почистив, бо мені <laughs> сам процес збирання подобається. Тепло, хоч і дощик, але тепло.
Так, кучечка є вже. Ось яка краса. Тільки в нас темно так. Зараз восьма година, ще немає. Темно. Дощик, напевно, цілий день буде моросити. Так, я з тими грибами трошки відстала. Ну нічого, буду саменька ходити. І йду і думаю, де мій напарник, його не видно. А дивіться, що я побачила. Боже, яка краса. Біленький грибочок. Який він шикарний. Все. Я щаслива. Красень який. Так, оце все загортаємо. Супер просто. Грибник зрозуміє. Щастя немає меж. Так, в пакетик і дивимось далі. Це ми тільки що їхали і розмовляли, що якби він знайшов біленького грибочка. І я тут знайшла його. Так, тут манюпунька. Я такі манюпуньки не хочеться брати, бо їх чистити. Ну, я менше не беру. А, супер-супер. Так, йдемо далі. Вже не страшно. Шапки валяються. Хтось же ж ходив і не побачив того грибочка біленького. Він чекав мене. Хочеться ж і зняти, щось і вам показати, і позбирати. Ось якісь грибочки. Це може якісь говорушки, я не розумію. Таке ми не беремо, йдемо далі. Що це таке? Мухоморчик. Гарненький який. Заховалися. Ось два, три. Коротше, тут такий фарт. А дощ починається. Дивіться, це синьоніжка, чи як воно правильно називається. Наче так. Я оце в групі наблюдаю за всім. Наче вона. Кладемо. Покажемо напарнику, він грибник більший, ніж я. Телефонував тільки що десь пішов в ліс туди далі. Я тут з краєчку. Кажу, я зателефоную, якщо мені буде страшно. Переживай.
А воно дощ все більше і більше. Так, що це тут у нас? Якась чи рядовка, чи говорушки. Що це воно таке? Не знаю. Так, йду далі. Дощик, не дощик, шукаємо грибочки. Якраз така погода для грибів. Вже в мене пів пакета є. Гарні такі гриби. І не червиві, молоденькі, он ще бачу. Зараз буду зрізати. Я вже зайшла у ліс, де дерева, щоб не так ляпав дощик. А то він такий маленький-маленький, я, я вже мокра. Ну як? Ще можна ходити, але вже трохи змочилася. А тут ось ідеш, нічого немає. З краю всі гриби. Травички на дорозі. Тут пусто. Зараз ще щось подивимось, походимо та будемо додому їхати, бо мочитись не дуже хочеться. Але й грибів хочеться, я вам скажу. Так. А це йшла, ось знайшла парасольки. Дві закриті. Вон одна відкрита. Ще десь бачила. А, вон там ще. Ми таке не беремо, але мій напарник розповідав, що він би хотів би їх знайти. Вони таке полюбляють смажити. Це оцю шапочку треба смажити. То зірву йому зараз. Нехай дивиться, чи це вона, чи не вона, бо я не знаю, що воно таке. Але гарне. Щось ходила, ходила, нічого нема. Це знайшла. Ось такі три братики. Червиві зараз провіримо. Ну що, друзі, я вже вдома. Ось назбирала маслюків більше відеречка. Зараз буду чистити. Якби ще хто почистив. Дуже мені подобаються такі вони гарнесенькі, молодесенькі. Але і попадалися ось такі, але не червиві. Червиві були, я ось такий думала також, як зрізала, що він буде червивий, а ні, хороший. То зараз буду чистити. І отакі манюпунечки.
Там декілька. В основному такі маленькі не беру. Але взяла ж ці два штучки. Ще взяла е, декілька парасольок, бо я назбирала багатенько, ми їх ніколи не беремо, а це чоловік сказав, давай спробуємо. Кажу, ну, будеш спробувати сам. То зараз йому посмажу і буду займатися грибами. Бо роботи вистачає, ще он булькає варення з яблук. Так що ж зараз і грибочки будуть скоро булькати. Більшу половину перечистила, сіла трошки відпочину. І ще трошки. Збирати то одне, а от чистити. Якби хто почистив, але ні, назбирала, то й мушу чистити. Вийшло в мене ось три баночки маринованих грибочків. І ще там, ну, трошки менше, напевно, як оця баночка посмажити залишила. Ну і біленький грибок на супчик залишився. Дякую, що були зі мною. Залишайтеся на каналі. До побачення!